Малюк, який народився абсолютно здоровим, через страшний випадок втратив повноцінне життя. Він тішив батьків досягненнями в дитсадку, проте нині може лише сидіти. Після реабілітації йому стало краще, та ще потрібна допомога. Юлія Задорожняк розповість, як можна дитині допомогти.
Посмішка з обличчя маленького козачка Богданчика зникла після однієї фатальної ночі.
Ми захворіли п'ятнадцятого числа, блювота була і температура до тридцять сім і п'ять. Вже шістнадцятого числа ми впали в кому і попали в реанімацію.
З лікарні Богданчика виписали з діагнозом наслідки перенесеного вірусного енцефаліту, що змінило життя всієї родини Черней. З тієї миті кожний їхній крок спрямований на те, аби врятувати життя малюку. Завдяки односельчанам і народному депутату Івану Рибаку сім'я змогла зібрати необхідну на перший курс реабілітації суму.
Звичайно, без, без цієї допомоги ми б не змогли нічого зробити, бо, як у кожній сім'ї, коштів великих не було у нас.
Результат був помітний одразу. Богданчик почав сидіти, а також вимовив одне єдине, але таке важливе слово.
Хлопчик вже сидить і навіть говорить одне слово «дякую». Це просто чудо.
Матір хлопчика згадує дні, коли він тішив усіх навколо своїми успіхами та посмішкою.
Коли він був здоровий, звичайно, як кожні діти, він любив гратись, бігати, футбол.
Але нині він може лише міцно тримати її за руку і мріяти про повноцінне життя.
Просто без сліз неможливо дивитися на дитя, яке знає, як це бігати, як це гратися. Він це все знає, він це все пам'ятає, свої улюблені машинки, своїх друзів, але він не може побігти до них.
Лікарі прогнозують, якщо продовжити реабілітацію, то дитина стане на ноги і почне життя заново.
Можливо, вже не відмінником, не спортсменом, але принаймні дитина може сама ходити, тому що успіхи просто колосальні в цій клініці.
Заради того, аби врятувати малюка, благодійники Чернівців об'єдналися, аби вже втретє провести фестиваль одруження на Панській.
Фестиваль буде просто неймовірним, тому що цього року ми вперше робимо дуже гарний конкурс одруження по-буковинськи з усіх регіонів нашої області. Будуть залучені театральні колективи, аматорські колективи. І в театралізованій формі буде поставлене завдання відновити, показати традиції саме того чи іншого району святкування нашого буковинського весілля.
Разом з ними запалюватиме і до доброї справи закликатиме Іван Величко зі своєю танцювальною студією Move On. А відома благодійною діяльністю директорка модельного агентства «Шоутайм» вкотре доведе, що справжня краса – це краса душі.
Кажуть, що краса врятує світ, а наші дівчата, чернівчанки, будуть рятувати світ маленького хлопчика Богданчика.
Як завжди, фестиваль відбудеться біля Палацу урочистих подій, співробітники якого разом з організацією «Майбутнє України» ощасливили не одну долю.
Наш дворец называется «Дворец счастья». Поэтому мы счастье, ну, наверное, не только молодым можем принести, которые приходят сюда расписаться к нам, а можем и принести и маленьким детям. Это тоже будущие женихи с невестами. И Богданчик, которому мы поможем в этот день, потом вырастет и своими ногами вместе со своей невестой придет к нам, и нам очень будет приятно.
Богданчик разом Із благодійниками чекатимуть чернівчан третього жовтня в День міста біля Палацу урочистих подій з одинадцятої ранку і до вечора.
Ми всі разом у День міста маємо бути разом, щоб врятувати Богданчика.
Допомогти нам у зборі коштів, допомогти Богданчика поставити на ножки, відновити його мозок, та, щоб він був здоровим хлопчиком.
Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.